Його творчість стала прикладом щирої любові до України. Його життя стало взірцем незламного духу українського народу. Його полум'яне слово пройшло століття, об'єднавши цілі покоління.
Перебуваючи у засланні, Тарас Шевченко долучився до експедиції на Аральське море. Він виконував роботу топографа, картографа та гідрографа. Його обов'язками були вимірювати глибину, робити замальовки. По його зібраним даним використовували карти до сімдесятих років двадцятого століття.
Гарно співав та грав на гітарі. Тембр його голосу був рідкісним та приємним. Тенор чи баритон з високим тенорним звучанням.
Улюбленою стравою національного героя був український борщ із річковими карасями та травами.
Кобзар мав міцну статуру, був невисокого зросту сто шістдесят чотири сантиметри, широкоплечий, мав проникливий погляд. Замолоду борода й вуса були виголені, бакенбарди каймою обводили обличчя. Волосся було підстриженим по-козацькому, але зачесаним назад. В зрілому віці носив пишні вуса.
Був азартним, міг розсмішити навіть незнайому людину, був душею компанії, любив жартувати і навіть в казематі після арешту тримався молодцем. В його житті були жінки дуже різні. Серед його коханих згадується наймичка, князівна, прачка, натурщиця, актриса.
Ним захоплювалась не лише українська інтелігенція та академіки мистецтва, а й аристократи і світські левиці. Він був частим гостем в українських дворянських маєтках, такі як Качанівська та Сокиринці. Був запрошений на бал київського генерал-губернатора Бібікова.
Шевченка викупили з кріпацтва за еквівалентну суму сорок п'ять кілограмам чистого срібла.